На зелених локаціях Криворіжжя наповну буяє весна. Яскравим та запашним цвітінням зустрічають своїх гостей і представники флори балки Крута. Це найбільша лівобережна балка річки Саксагань. Прогулюючись її територією, можна побачити як типові, так і надзвичайно рідкісні для Дніпропетровщини та всієї України рослини. Тут зростають шафран сітчастий, астрагал одеський, проліска дволиста та декілька видів горицвітів, квітки яких наче палають на сонці.
Крім того, тут ростуть і зараз квітують півники карликові або півники низенькі. Півники або латинська назва іріс пуміля. Іріс – це від назви богині Іріди, богині веселки, райдуги. Тобто ця квітка представлена всім спектром барвів. Іріси переважно у нас вони бувають фіолетові, сині, вкрай рідко бувають білі і блакитні. І найчастіше ще тут зустрічаються жовті.
Ось це чи не найбільша на Криворіжжі локація зростання мигдалю степового. В народі його ще називають бобчуком. Цю рослину з ніжно-рожевим цвітінням доволі часто можна зустріти на степових ділянках, балкових схилах та у підлісках посадок. Мигдаль степовий не тільки гарна, але й рідкісна рослина. Він занесений до Червоної книги Дніпропетровської області та до Зеленої книги України.
Ви бачите, що ця рослина дуже нагадує квіти мигдаля, а мені воно швидше нагадує квіти персика. Чому мигдаль степовий? Тому що після того, як рослина відцвіте, у неї утворюються плоди. І плоди дуже схожі на звичайний мигдаль, тільки вони дрібніші. Там також зверху така шкірочка, всередині такий горішок. Він цілком їстівний, але дуже-дуже дрібний. Ця рослина цікава тим, що вона зацвітає ось одночасно із цвітінням терену. Тому це дуже гарне поєднання декоративне, коли цвіте білий кущ терену і рожевий кущ мигдалю.
Мініатюрними квітками яскраво-жовтого кольору вирізняється з-поміж зеленого різноманіття тюльпан бузький.
Цікавий він тим, що ось типове забарвлення квітів жовте, а вкрай рідко зустрічаються рослини з білими квітами. Тому це дуже рідкісна квітка. Вона дуже ароматна, в неї такий ніжний аромат парфумів, тому коли ви її побачите, понюхайте, сфотографуйте, але в жодному разі не викопуйте, тому що якщо цю квітку викопати, її тут більше не буде. Вона потребує охорони.
Ще з давніх давен люди упевнилися у магічних можливостях сон трави. Вона занесена до Червоної книги України. Існує повір'я, що сон лучний може оберігати людину від нечистих сил та усього злого.
Чому назва сон? Народна назва соники. Ви бачите, квіточка отака поникла, вона наче заснула. А латинська назва пульсатіля Пульсари, колихатися. Квіточка приваблює різних комах-запилювачів, і вони можуть навіть отам сховатися. Квіточка потім закривається і утворюється насінинка. Насіння супліддя таке, отакий, кулька така пухнаста. І в травні місяці, коли вже рослини відцвіли, зав'язали плоди, утворилися отакі величезні супліддя, ми прийдемо і побачимо тут море таких пухнастих голівок.
Криворіжці ще мають можливість помилуватися квітуванням первоцвітів.
Ось дивіться, що я знайшла, які ще первоцвіти. А ось той первоцвіт, про який я казала, який зацвітає у нас ще у лютому місяці, пшінка весняна, дуже невибаглива рослина, цвіте навіть під снігом. І ось один із видів Гагеа лютеа, скоріш за все, а можливо Гагеа мініма, українська назва зірочки. У нас їх 15 видів, скоріш за все, це зірочки маленькі. Бачите, вони такі мініатюрні.
Окрасою балки Крута є запашне цвітіння терену, традиційного для нашої місцевості чагарника, краса якого оспівана в українських піснях.
Зустрічається у нас на узліссях, по балках, по степових схилах. І він, бачите, одним також із перших із деревних рослин зацвітає, коли ще не з'явилися всі запилювачі, але вже бджілки є, літають. І коли вже пройшли весняні заморозки, так? І ми бачимо, що він в цьому році дуже рясно цвіте. Після того, як терен відцвітає, утворюються плоди. Терен, вважайте, прародич всіх сортів сливи сучасної. Терен використовується здавна в українській кулінарії, наливки, тернове вино, тернове варення, сушений терен, узвар. Будь-куди можна використовувати. Ну і, звісно, це, крім того, ще і лікувальна рослина. Можна використовувати квіт терену на чай, можна використовувати плоди терену, багато вживати плодів терена, ну, це буде шкідливо, скажімо так, для шлунку.
Ботаніки зазначають, для того, щоб насолоджуватись красою рідкісних для нашого регіону та всієї України рослин, до них треба ставитись з особливою турботою, не руйнуючи своїми діями природні середовище ендеміків.
Я іще раз наголошую на тому, що рослини Червоної книги повинні охоронятися і за їх знищення накладається штраф. Ця територія наразі не є заповідною, тому я сподіваюся, що завдяки нашим сюжетам і завдяки моїм публікаціям про цю територію дізнаються більше природоохоронців і, скажімо, масовий читач буде розуміти, що такі рослини треба оберігати, і їх не треба знищуватись, але ними можна приїхати помилуватися і поділитися своїми такими гарними світлинами в інтернеті з друзями.
Дар'я Юзькова, Олексій Правицький. Постфактум.